Кіровоградці провели в останню путь членів екіпажу літака Ан двадцять шість, який розбився в Бангладеші. Трагедія сталася дев'ятого березня. На борту перебувало четверо українців, двоє кіровоградців і командир літака загинули. Вижив черкащанин. Нині він знаходиться в індійському шпиталі.
Прощалися із загиблими льотчиками у колишній будівлі аеропорту Кіровоград. Нагадаю, літак належав кіровоградській авіакомпанії «Урга». Його віддали в оренду компанії, що перевозила креветки. Під час посадки в Ан двадцять шість відмовив один із двигунів. Пілоти не змогли посадити його з першого разу. Під час наступного заходу він упав у море.
Двое из погибших – это наши выпускники, то есть наши дети. Командир корабля имеет тоже непосредственное отношение, потому что его сын у нас учился. Мы продолжаем с ним сотрудничать. Сам командир корабля переучивался у нас, поэтому авиация – это большая дружная семья.
Двоє загиблих – тридцятишестирічний бортовий інженер Андрій Куліш та другий пілот, двадцятишестирічний Іван Петров, родом із Кіровограда. Андрій мав стаж чотири з половиною тисяч годин нальоту, Іван – півтори тисячі годин.
Іван досить молодий юнак, навіть ще не одружений. Андрій також молодий юнак, також не одружений, на жаль. Тобто так вийшло, що після себе, крім пам'яті в наших серцях, вони не залишили нічого.
Командир судна Мурат Гафаров в авіації пропрацював тридцять два роки, йому було п'ятдесят чотири. Неодноразово працював за контрактами в миротворчих місіях Організації Об'єднаних Націй. Провести земляків в останню путь прийшли з півтисячі містян. Під час прощання, за традицією авіаторів, в небі кружляв літак.
Наше місто Кіровоград, воно завжди було авіаційним містом. І багато людей просто знають один одного довгий час. Тому багато людей прийшло підтримати родини загиблих наших пілотів. Вони були досить товариські, як кажуть, невідмовні, з, з любим проханням до них, якщо ви звертаєтесь, з радістю виконували те, що від них просили. Тяжка втрата.
Поховали загиблих льотчиків на Лелеківському кладовищі, а командира судна у Сімферополі, де проживає його дружина та троє синів. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.